В кожному відео кажу, хто такі ухилянти, блін. Відповідно за закону України про мобілізацію, в першу чергу мають бути мобілізовані, слухаємо уважно, економіка в умовах функціонування воєнного стану, органи державної влади, державні службовці, слухаємо, блядь, уважно, інваліди, правоохоронці, блін, спецобліки, муніципальні варти і інша піздота. І в самому кінці списки ви, кого ви називаєте ухилянти, цивільні особи, блядь. Ще як пояснить вам, блядь, не задавайте ці питання, я вже злиться починаю. Склад.
Будуть на екіпажі. Звітність від кожного екіпажа, коли вони будуть безпосередньо на позиції, ми нашим німецьким партнерам відправимо. І не менш, брат Лінкас, відкривай. Це важливі речі, яких у військових, ну скажімо так, рідко бувають, але вони мають бути в кожній машині. Зараз їх піві машини палять, це дуже важливо. Дивіться, казаки. От. Це в кожному екіпажі має бути, в кожному екіпажі. І кожний командир взводу, роти, батальйону має дати пінка під зад, щоб знайшли і були. Тому що зараз машин багато F P V-шиться, і ця штука має бути під рукою. Вдасться затушити — хорошо, не вдасться, ну, значить, вдасться наступного разу.
Тут, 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 тут теж вогнегасник.
Тут теж це все вогнегасники. Загалом, да, тут двадцять штук їх.
О, ні, там десять. Ми, ви замовляли десять, ми привезли десять.
десять, да.
Аптечок двадцять.
Це порошкові вогнегасники, їхню дію всі прекрасно знають. І
Наповнення аптечки автомобіля.
обов'язково це автомобільні аптечки, яка пристегнута в машині.
Дивись, тут даже під кожну машину можна по імені.
Да, ні, ну у нас, у нас Вольво нема, на жаль, у нас старі корчі там волонтерські, да.
По імені назвати. Ні, ну там, там не тільки Вольво.
Мгм, Аптечки вони заповнені, там немає тільки турнікетів, здається, і вс- ну, тобто, вон- і ліки.
Турнікети, ну, кожного
А тому що
Там ліки.
бійця, і да. Дивіться.
Тобто там вся перев'язка, все інше воно є.
Все, що при первинній допомозі, тут є. Плюс у нас ж основні аптечки є бойові, а це чисто автомобільні. Це подяка Марині Лінкосу, да, за ці речі. Це саме для комплектації автомобілів. Автомобілі для безпосереднього виконання бойових завдань на екіпажі. І оці генератори не важкі, старі, а це інверторні, дуже зручні. Поэтому словом і ділом брат Лінкас, Марина, Одеська пісочниця. А ну переверни камеру, ми з тобою.
Не в той бік, <laughs> навпаки.
Давай я.
Да. Да, і ще раз, велетенська подяка Марині за підрозділ, ну, допомогу підрозділу «Бродяги» і «Киянина». Це дуже важливо. Сподіваємося на плідну співпрацю і надалі. За переданий гуманітарну допомогу, а насправді вона безпосередньо для виконання бойових задач, звітність зробимо по кожній одиниці окремо. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Як